Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, хто не знає, де придбати перчик, сьомий ряд, чотирнадцяте місце. По скільки ваш перчик? п'ятдесят на гурт, шістдесят на роздріб можна тут взяти. Капі також така сама ціна? Також така сама ціна. Жовтий? Також така ціна, а огірочок? По двадцять п'ять гривень. Сьомий ряд, чотирнадцяте місце. По скільки буде рукола? сто п'ятдесят, а кріп? По двісті, а петрушка? По шістдесят, шпинат? По п'ятдесят, це чебрець? По скільки він? По двісті, а редиска? По двадцять і салат? По тридцять п'ять. І це відразу на початку рядів зелені, друге місце. Скільки кріп?
Кріпчик двісті двадцять, шістдесят.
двісті двадцять, петрушка шістдесят, а кучерява?
Кучерява так само можна по шістдесят.
Також шістдесят, щавель шістдесят, ось це що, базилік двісті, а ось шпинат сто сорок і кінза триста, є ще бурячок по одинадцять, так?
Щавелева шістдесят, вона майже тільки шістдесят, шпинат сто сорок, триста,
Ось така капуста може бути по одинадцять.
можна по одинадцять, савойська двадцять може бути.
Савойська двадцять.
Огірочок
Ой, огірочок який гарний. Скільки він буде? По тридцять гривень. А картопля?
картопля по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Це є тринадцяте місце в рядах зелені.
Головне, чи то серед.
А скільки такий помідор?
Такий двадцять п'ять, такий
двадцять п'ять більше і сімнадцять менше. Добре. По скільки такі помідори? По тридцять п'ять. А ось ці? По сорок. А по скільки перець? По п'ятдесят п'ять. Добре. А сливка? По двадцять. Добре. А по чому такий чері? По сорок п'ять? По сорок. А ось такий помідор? По двадцять п'ять. А огірочок? По двадцять вісім. Кабачок? По п'ятнадцять. І ще є у вас кукурузка по дванадцять. І це все є сьомий ряд, одинадцяте місце. Цвітна сорок, а капуста? По десять. Ось такі помідори в яку ціну?
сорок і двадцять
По сорок, по двадцять п'ять ось такі, так? А в яку ціну огірок? По сорок і по тридцять ось цей більший. Так, це є дев'ятий ряд, двадцять перше місце. А ось такий помідор? тридцять п'ять, а сливка? По двадцять два. Дев'ятий ряд, двадцять перше місце. Ось такі огірочки вісімдесят п'ять, більші п'ятдесят п'ять, а ще більші тридцять. А ось такий помідор по тридцять п'ять, баклажанчик двадцять п'ять, а перець по п'ятдесят п'ять і по сорок п'ять.
тридцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять,
А гіркий перець
Гарного дня.
двісті гривень кілограм. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. І ще є ось такий по сто п'ятдесят. А букет ось цей по двадцять гривень. А по чому брокколі? По сорок. А по чому бурячок? По десять, а морква? По одинадцять. В чому такий чорний помідорчик?
сорок п'ять.
По сорок п'ять гривень. Скільки капуста? По вісім. А картопля в яку ціну?
чотирнадцять гривень.
По чотирнадцять. Чесничок є різний, Любаша на посадку є, ось Вінниця є різний. вісімдесят гривень, сто тридцять гривень ярий, Вінниця дев'яносто, сто двадцять, сто сорок, сто. От різні ціни є, різний розмір, різні ціни. Скільки така цвітна? По тридцять п'ять гривень, а огірочок?
Йди набирай. Набирай. сорок.
По сорок гривень. Ще у вас є цибуля?
Цибулька п'ятнадцять.
Цибулька по п'ятнадцять, а морква?
Морквочка десять, бурячок десять.
По десять, бурячок десять. І це все є десятий ряд, два, тридцяте місце. Розкажіть мені трошки по цінах. Ось такий кабачок. Кабачок ось такий.
Кабачок вісімнадцять.
По вісімнадцять, синя капуста.
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а савойська? тридцять, баклажан по вісімнадцять. А ось такий жовтий помідор по тридцять п'ять, так? тридцять навіть. А ось такий великий рожевий по сорок гривень. Корінь петрушки по сто. І кукурузка по десять. Ще у вас є картопля. По скільки вона? По п'ятнадцять гривень. І це все напроти овочі та фрукти, двадцять четверте місце, дев'ятий ряд.
Бувають, то бувають.
По скільки цибуля?
Е, маленькою?
Ось такою маленькою сіткою. По двадцять. По скільки така морква?
По дванадцять.
По дванадцять.
Скільки вам треба?
Ну, так дивишся. А карто... е, капуста?
Капуста по десять.
По десять. Скільки такі огірочки?
шістдесят гривень.
По шістдесят, а морква?
Морква десять.
По десять.
десять гривень.
А цибуля в яку ціну? По чотирнадцять. А савойська?
двадцять три.
По двадцять три. Скільки такі печериці? По дев'яносто п'ять. Це всі, які хочете, так? Ці сто гривень. Це все добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин. Ще тут є, знаєте що, імбир. Імбир скільки буде?
сто двадцять.
сто двадцять, лайм.
шістсот за ящик.
шістсот за ящик. І ще тут є навіть апельсинки. По сімдесят гривень. Кому щось треба, підходьте. І також є номер телефону в телеграм-каналі. Оскільки ось така біла з синьою цибуля? По п'ятдесят. А якщо сама біла?
Сама біла то.
По, по сорок. По скільки біла цибуля?
п'ятдесят.
По п'ятдесят.